Сучасні великоформатні вироби потребують точності, повторюваності та стабільної фіксації під час обробки. Саме для цього створено C M S Universal Holding Fixture – універсальну вакуумну систему кріплення нового покоління. Це автоматизована платформа, що дозволяє швидко і безпомилково закріплювати деталі зі складною геометрією без використання додаткових шаблонів чи механічних затискачів. Основу системи становить гнучка матриця вакуумних зон. Керування кожною зоною відбувається в цифровий спосіб. Оператор через інтерфейс призначає необхідні ділянки фіксації. Система самостійно по три D-моделі адаптується під форму і розміри виробу, що значно знижує ймовірність помилок та пришвидшує налаштування. Universal Holding Fixture легко інтегрується з широкоформатними портальними обробними центрами C M S. Це рішення дозволяє перейти на новий рівень продуктивності, точності та гнучкості в роботі з композитами, алюмінієм та іншими матеріалами. C M S – розумні рішення для точного виробництва.